Владислав Фарапонов, голова правління Інститут Американістики, вже з нами на прямому зв'язку. Тож, Владиславе, добрий вечір вам.
Вітаю, добрий вечір.
Владиславе, от ми щойно спілкувалися з представником «Голосу Америки», з нашим колегою Остапом Яришем. Він сказав, що, можливо, позиція Пентагону може з часом змінитися. Але які зараз маємо для цього передумови? Тому що, з одного боку, те, що сказав пан Ентоні Блінкен, як ми знаємо, так, такий нейтралітет він зберіг у цій відповіді. З іншого боку, чітка категорична позиція Пентагону. Як ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, ми повинні розуміти, що все ж таки позиція держави такої, як Сполучені Штати, це не прогноз погоди. Він не змінюється кожного дня. Тому, власне, для такої кардинальної зміни, я навіть не скажу парадигми, а це взагалі тектонічна така зміна має відбутися, мають бути дійсно серйозні підстави. І поки що, так, якщо дивитися на справи, як то кажуть, з позиції політичного реалізму, то насправді ризики для Сполучених Штатів, якщо вони дозволять використовувати американську зброю по території Росії, вищі, ніж ті потенційні навіть бенефіти, які може Україна і Україна і Сполучені Штати отримати від цього. Тобто, що я хочу сказати, що насправді така держава, як Сполучені Штати, має для себе вирішити, або вони планують надавати більше Україні допомоги, і якщо так, то як вони будуть контролювати ось той момент, про який ми зараз говоримо, чи будуть е, українські збройні сили використовувати цю зброю проти Росії. Якщо так, як знайти компроміс між бажанням України е, це робити і між тими стратегічними іншими задачами, які ставлять між перед собою Сполучені Штати. Для них досі задача номер один – це уникнути прямої ескалації з Росією. Зараз, в двадцять четвертому році, це задача уникнути потужних кібератак на інфраструктуру, на енергетику, на виборчу інфраструктуру. Давайте теж не забувати про це. І нещодавно були в Конгресі слухання, де уже американська розвідувальна спільнота уже починає визнавати, що все, все ж таки Росія – це е, загроза номер один, не Китай, як часто говорять е, той же міністр оборони Остін чи державний секретар Блінкен. То все ж таки вони дійсно цього бояться, і ми маємо це враховувати у своїй комунікації.
А от, як сказала Сабріна Сінг, представниця Пентагону, от в неї запитали журналісти, що це є обов'язкова умова чи рекомендація. Вона сказала, що це є публічна заява. Як можна це розцінювати?
Дивіться, я буквально от сьогодні завершив дослідження якраз щодо міжнародної допомоги і скажу наступне, що насправді ось ця позиція ставити умови щодо використання певної допомоги, да, вона є важливою, але вона не є ключовою при прийнятті рішень. Тобто, умовно кажучи, якщо навіть так трапиться, що Україна використає американську зброю е, по території Росії, то це не буде означати, що допомога припиниться. Це буде означати, що позиція Сполучених Штатів, можливо, була не такою чіткою, і Україна якось це неправильно зрозуміла. Хоча, звісно, це уявити дуже складно. Тобто, насправді, це умова, якщо відверто і чесно. Але вони цього не можуть сказати, тому що якщо така фраза прозвучить, то, відповідно, буде розуміння того, що Сполучені Штати дійсно от не хочуть там ескалації і так далі. Тобто це буде насправді такий мати негативний вплив на адміністрацію Байдена напередодні виборів і так далі, де все ж таки зовнішня політика не грає важливої такої вирішальної ролі, але якщо вона пов'язана так і з внутрішньою політикою, а українська допомога пов'язана з внутрішньою політикою, ми всі були свідками дебатів майже на півроку про те, чи виділяти Україні допомогу, якщо так, то в якій кількості, там, у якій конфігурації і так далі, то, звісно, це питання буде впливати і на рейтинг адміністрації Байдена.
Ну і з приводу того, якщо ситуація буде погіршуватися на фронті, зокрема, от зараз ми говорили заява Сирського на сторінці Facebook з приводу того, що на шістдесят кілометрів розтягнувся фронт. Це те, що стосується Харківщини і можливий прорив на Сумщині. Чи може це змінити позицію Пентагону?
Дивіться, скажу наступне. Я думаю, що якщо дійде дійсно до критичної межі, то, скажімо так, на це можуть закрити очі і сказати, що якщо у вас немає іншого вибору, використовуйте американську зброю навіть по території Росії. Але ми повинні теж бути готовими, що це може мати певні наслідки у довготривалій е, підтримці України. Тобто, як то кажуть, при чергових дебатах от у Конгресі або там, коли буде обговорюватися наступна е, ітерація підтримки України в такому великому обсязі, як було це проголосовано цієї весни, то ми маємо готуватися або мати контраргументи, чому це треба робити, і маємо готуватися до того, що насправді такі дебати можуть ще більше затягнути процес прийняття рішень.
Владиславе, дякуємо вам за розмову з нашої студії.